Асцендент Калкіна знаходиться у леві. Будь ласка, яскрава зовнішність. А, рудоволосий хлопчик, хлопчик, який справді був схожий на левенятко. До речі, пам'ятаєте, що у Дональда Трампа так само асцендент у леві. І так само він має яскраву руду зовнішність. Тобто, коли ми говоримо про яскраву зовнішність за асцендентом у леві, це не завжди означає, ну, красиву зовнішність, да? Тобто, щоб він виглядав, людина виглядала там якось красиво. Бо сприйняття зовнішньої краси, погодьтесь, у всіх різні. Але асцендент у леві завжди дає ось цю яскравість, коли ти помічаєш таку людину, да, коли людина завжди привертає своєю зовнішністю а, до себе увагу. Тобто комусь вона подобається, комусь, можливо, не дуже, да, але а, те, що а, зовнішність цих двох людей є безумовно яскравою, привертає до себе увагу, а, це безперечний факт. І за це вони мають дякувати саме асценденту у леві.